А ми починаємо. Вітаю вас, дорогенькі мої одинички. Що тут у вас? А у вас е, лицар Пентаклів, наполегливий труд, наполеглива праця, впертий день. От що ви задумали, що ви запланували, ви будете йти до своєї цілі. Вперто, настойчиво, не, не, незважаючи ні на які труднощі, ви будете йти до своєї цілі. Е, який в цьому, ці цілі будуть з вами досягнуті, і ви отримаєте по лицарю Пентаклів це щось за свою, за свою наполегливість ви і стабільність у своїх діях ви отримуєте результат. Ну, який він може бути? Матеріальний, якась, можливо, ну, ти думаєш, що це матеріальне, то що це карта землі, це те, що ви будете тримати в руках. Але ви наполегливо будете йти до цього. Так, неспішно, так, знаєте, монотонно, але будете йти до своєї цілі. І ви її досягнете обов'язково. Давайте подивимося, яка причина, чому ваша енергетика цього дня буде саме, ну, от в лицарі Пентаклів, такі енергії, знаєте, я називаю цю карту таке відчуття енергії, знаєте, як ото віл, віл, воли, да, от ідуть так медленно, тянуть у того горба з сіллю, да, по чумацькому шляху, і воно так медленно, медленно ви йдете. От давайте подивимося, яка причина, чому саме так от? Яка була тому причина? Ну, я скажу, поясніть. Ну, я, можливо, у когось було, було якесь, ем, по четвірки мечів, це, можливо, така хвороба, да, і ви йдете на одужання, наприклад. Да, йдете на, на десятку кубків, на емоційне наповнення. Може в когось бути і так. В кого такого немає, то, можливо, це, знаєте, якась відпустка була, а тепер вам треба себе якби зарекомендувати, зробити, на себе звернути увагу. Да? Тобто є щось таке, для чого ви от будете йти, до, до чого ви будете стрімитися так, як оце, щоб добитися свого. А також може це бути м- якась, наприклад, подавлення ваше, або ваша впертість така, да? От ви вирішили так і ніяк інакше, ви повинні дойти до цієї цілі. От є така у вас мета. Хай була б якась зупинка, ви не змогли, не могли її досягнути в повній мірі.